Чекайте секунду. Слухаю вас.
ДАІ Жуковський документ.
Як?
ДАІ Жуковський документ.
ДАІ Жуковський документ? Ну покажіть ДАІ Жуковський документ. Заодно мені скажете причину зупинки.
Причину зупинки швидкість перевищення.
Ага.
Обмеження бачили?
А ви бачили? А ви? Як ви кажете, вас звати?
Жуковський, так, прошу.
Ні, я навіть більше. Та, почекайте секунду. Одну секундочку, буквально. Вже швидко, швидко в мене вже є зразу те. О! Це якраз для вас листочок. Так. Так. Ну ладно, спочатку запишу вас. Віталій Іванович. Де ви перебуває інспектор ДПС ДАІ? 22 година до 15 року. Так. ТЕ 0174. Ну, слухай, Віталій Іванович, причина зупинки транспортного засобу суть скоєного правопорушення.
Перевищуєте швидкість.
Що ви взяли?
Я що?
Так.
Вимірюю.
Серйозно? А ну, і з якою швидкістю я рухався?
82 кілометри.
А що ви взяли, що на даному ділянку не дозволена ця швидкість?
Тому що там стоять знаки.
Та ви що?
Так.
Які знаки? А ну давайте.
129.
А ну давайте мені.
Обмеження швидкості.
Процитуєте мені пункт правил 3. Який там у нас? 12.10.
Ну там що і вказано?
Що там вказано?
Що?
Ну давайте пункт, будь ласка, 3.29.
То що ви мені опитування робите? А що?
Так, тому що ви некомпетентний.
Я можу не відповідати.
Ви мене зупинили зараз взагалі проти правил, тому що президент України, знаєте такого Янукович?
А що проти права? Знаю.
От він заборонив у 2011 році в вересні безпричинні зупинки. А ви чомусь зупиняєте без причини.
Тому що там стоять. Стоїть знак.
Той знак нелегітимний. Він нелегітимний.
Стаціонарний пост.
Той знак 70 км на годину.
А що? Там він все легітимно.
Ні, він нелегітимний.
Це питання піднімали давним-давно.
Це питання піднімають постійно, коли я і мої колеги їздять через ваш богом забутий пост. Але ви чомусь продовжуєте ігнорувати наші.
Чого продовжує? Чого продовжує?
Продовжуєте, тому що ви маєте після зміни сказати своєму керівництву. Ви розумієте, що згідно пункту правил 12.10, правила вимог тих от знаків, вони можуть бути притягнуті до відповідальності водії тільки тоді, коли вони встановлені згідно законодавства. А вони встановлені з порушенням законодавства, тому що знак, який про характер небезпеки, таблички, яка вказує про характер небезпеки, немає.
Хто ви дав то я вас буду притягувати до відповідальності.
А тут чітко написано в основних останніх правилах дорожнього руху, якими я керуюся, що вони можуть бути 3.29 і 3.3 встановлені тільки з знаками, які додатково характеризують характер небезпеки. От і все. Тому давайте ми на вас складемо, будь ласка, пане Жуковський, заяву про безпричинну зупинку, і я собі поїду, добре?
Ні, причину я вас не зупиняв. Я вам об'яснив.
Ні, ви мені нічого не пояснили.
Ну,
Інакше будемо визивати 102 або вашу внутрішню службу.
визивайте. Визивайте 102. Маєте час, визивайте 102.
Ну добре, давайте мені докази в першу чергу, що я порушив швидкість.
Ну, докази треба йти, тому що радар на тринозі.
Ні, я розумію, я можу вийти, але не хочу.
Ну, бач, ну як
Несіть докази.
Тату, я
я вам можу
Як
тобі дещо
принести?
хочете.
скажу.
Як хочете.
Тихенько йдемо.
Як я вам можу принести доказ?
Ну тоді про безпричинну зупинку і вже відпускаю вас.
Радар на... Ні.
Добре?
Причина не може бути того.
Прийміть, будь ласка, від мене.
Ви, якби їхали без перевищення швидкості, питань нема, ви б приїхали далі.
Добре. Зараз я знайду тільки той листочок, у мене вже все готово для вас.
Ну там не йдемо,
Так. У мене тут всі документи є, що треба для вас. Так. Невже вони скінчилися?
Ті знаки не всі встановлені згідно дислокації поста.
Ні! Ні!
Це вже неодноразово піднімалося то питання.
Коротше, давайте так. По-перше, докази. А по-друге, докази, що я перевищив швидкість.
Я ж вам ще раз, я не можу сюди принести візір разом з триногою.
Ну як не можете? Ви мені згідно...
Як я буду нести сюди візір з триногою?
Ви мені маєте надати докази. А з машини я виходити не зобов'язаний.
А я вас і не заставляю виходити з машини.
Ну то все, давайте сюди докази.
Чого то він у вас не стаціонарний?
Ну,
Візир стаціонарний. Може бути, а може бути не стаціонарний, там є інструкція.
на даний час він стаціонарний.
Ну то і чекайте, міністр МВД заявляє, що забезпечили всіх працівників міліції супер-пупер технікою. Ну то вона є переносна. Принесіть і покажіть мені.
Якщо би я мав трукан, питань нема, я приношу вам, показую.
Та мені що, яка різниця, що там у вас стоїть? Принесіть мені, покажіть.
Ну,
Та що я не можу вам знайти той листка, якого ваш. Ну, в принципі, то теж для вас підходить. Нагадайте мені, як той ділянка дороги називається?
автодорога Львів-Тернопіль, 90 кілометрів.
Ну, тому що ви казали, що там 80? Ну так 80 не є порушення на даній ділянці. Почнемо з того.
Там обмеження 50.
Там обмеження нема. Нема. Читайте пункти правил.
Згідно дислокації,
Чекайте пункти правил. Там немає знаку, таблички, яка характеризує про характер небезпеки.
це питання вже піднімалося неодноразово.
Вони можуть бути встановлені тільки з тими табличками. А її немає. Є перелік табличок, теж стандартизований, які є, додаються до знаків, уточнюючи. Там немає такої таблички. А то, що у вас пост, так я собі що, поставлю біля хати теж там, я не знаю, знак 50 і буду казати, що моя хата не їздить швидко, так? Ну і що, що у вас пост? Я розумію, що пост, я знаю про те, що пост, і що далі? А знаку 50 там нема, там знак 90.
Значить, 70 знаю.
Це є дорога, той знак не дійсний.
Тому що коли складалася дислокація підстав, то все розраховано.
І буде... Слухайте, не робіть цирку.
Я не роблю це.
Або я поїхав, бо ми ж тут забагато говоримо. Або несіть докази, або я поїхав.
Ви мені пред'явіть, щоб я подивився, що ви...
Я вам нічого не буду пред'являти, тому що ви не надали мені докази моєї вини.
Ви не надали мені причини зупинки. Я не бачу причини зупинки.
Я безпричинно вас не зупиняв.
Я причини зупинки не бачу. Де є причина зупинки? Ви кажете, що їхав швидкістю 80, то не є причина зупинки згідно пункту правил 12.10. Ви кажете, що там є на візірі щось інше, наприклад, 160, ну то покажіть.
50. Що?
Що означає добре їдьте? Чого ви мене зупиняли?
За перевищення швидкості.
За яке перевищення швидкості?
На 82 кілометри.
Рома.
Там не було 80, там не було, ну і що, що 82? 12.10 каже, що не перевищення. Той знак не діє, 50 чи 70 і так далі. Там 90 км на годину, згідно траси. Я не їхав 110 навіть, що ви могли сказати, що я перевищив.
Я не кажу, я не кажу, що
Я їхав 90, так як правила передбачають, а міг їхати 110.
Рома, успокойся, будь ласка.
110 ніхто з вами не поїхав, бо там яма.
Ну, давайте будемо тепер на анекдоти переводити, так? Добре, пане Віталій, передасте своєму керівництву і можете ще мій номер записати.
Мобільний?
Ні, машини.
Ну що?
Що, все, щасливої дороги, я хотів сказати.
Я щаслива дорога.
Добре, до побачення.
Так, я хочу собі на вухо сказати, що я їду до баби. Мені тут не треба ніяких міліціонерів.
От дитина правильно мислить.
Чекай, а міліціонеру треба пояснити, щоб він нікого просто так не зупиняв?
Там не зупиняв?
Юрко, ти сидиш пришпилений?
Так, там так мене.
Пришпилений?